Диверсія проти майбутнього. Ніяк іначе не можна назвати те, що пропонується мобілізувати або пішли розмови про майбутню мобілізацію жінок. На жаль, це прощупування суспільства, і це говориться або спікерами Офісу президента, або наближеними до них, або структурами, які знаходяться в вертикалі Офісу президента. Про що йде мова? Наші розумники дійшли до того, що не лише до вісімнадцяти років хочуть зменшити мобілізаційний вік, а взяти ще й мобілізувати жінок, проводячи паралелі з Другою світовою війною, проводячи паралелі з тим, що сьогодні не вистачає людей на фронті. І я навіть не знаю, як це коментувати. Я знаю точно, що ні я, ні мої колеги з розумної політики ніколи цього не підтримують. Але чому я казав про диверсію? Тому що сьогодні мова йде про те, що жінки, поки не започаткований цей процес, візьмуть своїх дітей і поїдуть за кордон. Поїдуть шукати кращої долі, можливо, шукати нові родини, можливо, шукати нове майбутнє для себе. А, і не будуть жити в державі, яка їх абсолютно не цінує, готова використовувати будь-як і не розуміє, що це не принесе жодного позитиву для фронту, але знищить, дійсно знищить наше з вами майбутнє, як мобілізація з вісімнадцяти років.